Всіх вітаю, всім бажаю тихого вечора, затишного. Багато питають людей за мох. Саме я не маю на продаж моху, бо лежить сніг давно вже, і доступу до лісу і до моху немає. Тому мох можна замінити кокосовим волокном, воно так само вбирає вологу, зберігає її і поступово віддає рослині. Також можна придбати в магазині сухий мох. Я не маю досвіду використовування сухого моху. В мене так склалося, що завжди я мала свіжий. Але ось так, як хто дивиться за моїми відео, я показувала, що я останній мох свій ем, ізрасходувала на посадки. Я придбала, ось, о, бачите, сухий мох. Який він, що з ним. Написано мох сфагнум, ось бачите, сорок гривень, скільки тут, ну, тут пару грам геть взагалі. Ось такий. Я думаю, що поки мені його вистачить, бо до мене будуть їхати зараз дві рослини квітучі з магазину, які треба буде пересадити, тому я його купила. І ще в мене є ось така рослинка. Хто за мною стежить, я теж її показувала. Це рослинка, яку, якій я нарощувала коріння з нуля. Вона втратила геть повністю все коріння. Ось такі дві квіточки вона мені е, розпустила. Я хочу обрізати квітонос і пересадити, обрізати її. Бачите, там зараз поверну, секунду. Там ось така шия, яку я колись зачищала, як ставила її на нарощування. Я хочу обрізати шию і ось ці всі повітряні молоді корінчики заправити в горщики. Хочу посадити. Для того я придбала зараз мох, щоб зробити посадку. Хочу подивитися його, як, який він, бо я навіть даже поки не розкривала. Дивлюся, що там є опад, ось, бачите, голочки. До речі, де читала я і розказують багато хто знається, що оцей опад теж дуже корисний, не, ви, не, не вибирайте його. Я ось так, як приходить мені свіжий мох, то з опадом, зо всіма, отак як він є, я так його і ставлю в горщик. Ну ось, про це хотіла вам сказати, що якщо ви не маєте моху, а маєте волокно, сміливо можете заміняти е, мох волокном. Так само, якщо це закрита система, давати е, волокно даєте по низу, виводите догори фітільок Ставите рослину, вкладаєте перший шар кори, трошечки-трошечки зовсім волокна, другий шар кори вкрали, трошки, вклали, трошки вкрали, <laughs> вклали другий шар е, кори, трошечки волокна, небагато, по чуть-чуть. Ось, і далі знов там скільки коринок поклали і зверху накрили кокосовим волокном, щоб гарно зберігалася волога в горщику. Будете поливати ось так, і це волокно буде тягнути догори водичку і напувати всю рослинку. Ось про це хотіла вам розказати. Всім гарного вечора!